Я переконана, що будь-якій людині, яка живе активним міським життям, потрібно іноді повертатися до землі. Якщо є можливість, поїдьте до бабусі, немає своєї бабусі, відвідайте тітку із села або просто до когось знайомих, щоб побачити, як воно все зростає, щоб відчути запах свіжої зелені, щоб бути ближче до природи. Ми сьогодні будемо готувати страву, для якої не потрібні цифри. Все буде таке дуже живе, дуже просте і те, що можна, в принципі, знайти на городі зараз. Сир ми будемо брати для мого пирога із наших кізок, які ростуть у мене вдома, а зелень нарвемо прямо зараз на городі. Ходімо. Ну що, часник у нас чистий, зелень теж, і ми можемо починати готувати наш домашній пиріг із сиром та смачною зеленню. В основі пирога у нас буде тісто, його називають галетним. Я таке тісто люблю готувати не з білого борошна, а обов'язково з цільнозернового. В даному випадку я беру полбу. Це надзвичайно смачне борошно, і хліб з нього класний виходить. А головне, що ця пшениця спельтова, вона не росте там, де є багато добрива якогось, або там, де є штучна хімія, вона чиста. І зерно, воно не відлущується, а відповідно всі корисні речовини зберігаються. Ми беремо десь близько 5 ложок, склянка борошна. Висипаємо в миску. І сюди нам потрібно холодне вершкове масло. В даному випадку ми беремо трошки менше половини. Ось так розділила на половину, а потім беремо меншу частину. Ось. Цього буде достатньо. Готуємо ми це тісто методом, який називається рублене тісто. Тобто менше контакту з самим тістом і лише намагаємося ножем його порубити. Щоб було швидше, я пристосувалася і роблю не ножем, а ось так змочую масло в борошно і натираю швиденько. Так просто виходить набагато швидше. Це в сторону. Нам потрібна щупта солі і десь 2 щупти цукру. І даємо спочатку десь 2 столових ложки сметани. І ось такий скрибочок. Можна робити це ножем, наприклад.
Так, тісто у нас формується досить швидко, і коли ви бачите, що це вже стало однорідною масою, ми його збираємо в ось таку грудку. Ось така вона. І залишаємо в спокої. Бажано покласти його в холодильник десь на півгодини. Тим часом будемо робити начинку. Для начинки я використовую свій домашній козиний сир. Ви, звичайно, можете брати сир своєї бабусі, коров'ячий якийсь, або, наприклад, знайомої бабусі Зіни, Каті, Ніни, ну будь-кого. Головне, щоб ви знали якість того продукту. Кладемо туди одне яйце, трошки солі. Це вже все за смаком, як вам смакує. Обов'язково перець, люблю свіжозмелений. І покладемо трошки мускатного горіху. Поки ми це в сторону і беремося за зелень. І ще для цього смаку мені хочеться взяти один зубок молодого чеснику. Я завжди якось, чесно кажучи, спокійно ставилася до молодого чеснику, поки не спробувала з власного городу. І починаємо перемішувати все гарно. Можна ложкою, можна рукою, тут уже, в принципі, кому як зручно. Закінчили мішати, я пропоную спробувати начинку. Все чудово, солі достатньо. Наше тісто, воно десь 20 хвилин полежало на холоді, тому беремо пергамент. Так, сир в сторону. І почнемо розкачувати. Якщо потрібно борошно, то підсипайте теж спельтове, щоб уже все було однакове. Розкачуємо ми десь приблизно до товщини 5 мм, більше не потрібно. Під час того, як ми печемо, вода випаровується, виділяється волога, і тоді дно в такому пирогі починає варитися, воно не смачне, а нам хочеться, щоб воно було хрумке. Тому вигадала ось таку хитрість. Всередину ми насипаємо крихти від звичайного білого хліба. Ну, обов'язково залишиться якийсь батон або, можливо, інший білий хліб. Ось так насипаємо сухарики знизу. Достатньо. Потім наверх на сухарики ми кладемо трошки твердого сиру. Все це для того, щоб у нас утворилася шкуринка, яка не буде відпускати вологу від домашнього сиру. Ось так. І викладаємо щедро зверху. Трошки його приплеснемо, щоб він ось так не стирчав, а був приблизно однакової товщини по всьому нашому колу. В принципі, ось ця начинка, вона вже дуже повноцінна, але якщо у вас є кабачки, баклажани, перець, то все сюди можна зверху класти. Бажано попередньо трошки просмажити на грилі, тоді теж буде менше вологи.
З кабачком і з баклажаном розібралася, але мені для кольору хочеться ще перцю. Нам весь не потрібен, тому я візьму шматочок. І ми його покладемо ось сюди всередину. Ось так. Все. Настав час нам загортати наш пиріг. За допомогою пергаменту ми підгортаємо ось так на нашу начинку тісто. І так ідемо по колу. Ось такий вийшов у нас відкритий гарний пиріг. Ми його будемо випікати в духовці десь 30-40 хвилин при 180 градусах. Все дуже просто, нічим особливо змащувати не потрібно. Він красивий в своїй простоті. Ходімо. Ось вона наша смачна галета з домашнім сиром, пряними травами і свіжими овочами. Ось так. Перекладаємо. Дивіться, яка вона класна. Ось на те, чого ми і хотіли. Тонке тісто, багато начинки і фантастичний запах. Опа! Я думаю, що така страва буде смакувати всім. І дорослим, і дітям. Це дуже смачно. Нехай вам смакує і солодкої вам неділі.